І ви кажете, ворог бачить. І ми так само бачимо, що ті позиції, які вони займають, вони одразу починають облаштовувати інженерні споруди. Скажіть, на вашу думку, чого в них виходить, а в нас ні?
Тому що, на жаль, вони вміють копатись. По-друге, вони крадуть так само, але тим не менш будують. І інша проблема – в них був час. Тому що коли вони на Запорізькому напрямку будували свої фортифікації, вони всі були в бетоні. Про це говорять захисники, тут немає великої таємниці. А нашим забороняли фактично це робити, тому що позиція була наступна. Ми будемо наступати, ми не можемо будувати фортифікації, ми не можемо будувати позиції, на які будемо відходити. Ми маємо рухатись лише вперед. Знаєте, війна буде лише на території ворога. І це добре, це супер. Але тим не менш, ми завжди маємо мати запобіжники. Ми завжди маємо мати позиції, на які, якщо, не дай Боже, щось піде не так, можуть відійти наші захисники і зберегти своє життя. Ми можемо підходити з будь-якої точки зору, з точки зору державної, де найвищою цінністю для кожної країни є життя і здоров'я її громадян, і військових так само. Ми можемо виходити з вами з точки зору оборонної, коли в тебе є фортифікації, ти можеш туди відійти і стримати ворога, а потім перейти в контрнаступ. Ми можемо це розглядати з точки зору економічної. Це, можливо, прозвучить дещо цинічно, але це факт, що, не дай Боже, коли гине наш захисник на фронті, держава має виплатити йому 15 мільйонів гривень його родині. І стільки, скільки ми втрачаємо наших людей, це не співмір, і потім бюджет має це виплатити їх родинам. Це не співмірні ці цифри з тим, за що можна було побудувати нормальні фортифікації. Тому з будь-якої точки зору це не лише там корупційна складова, це не лише безалаберність, це не лише непрофесіоналізм, це і фактично чи спрямована, чи по безглуздості і невмінню допомога нашому ворогу, який, бачачи, що там немає фортифікацій, там є прогалина, там є можливість, починає бити саме в той напрямок. Ми можемо з вами провести аналогію ще раз з Авдіївкою, коли наші вимушені були відійти, і далі ж фронт не котився по 10 кілометрів кожного дня.
Був час, хоча б на Покровському напрямку, збудувати так фортифікації, які б були утримані. Але, на жаль, цього не відбулося. В тому числі, що хтось, я ще раз повторюю, якісно виконував свою роботу, а хтось її робив, м'яко кажучи, погано, витрачаючи державні кошти, но якщо не розкрадаючи, то зариваючи в прямому сенсі їх в землю. І сьогодні ми це бачимо.
Пане Дмитре, от
Тому що якщо у вас зліва, справа будуть стояти класні бетонні позиції, а посередині не буде нічого, або будуть такі, як я тільки що зазначив, які зліплені з багнюки і гілок, то ворог піде саме там і пройде.
той результат, який ви будете,
І те, що у вас зліва, справа залишаться нормальні укріпи, вам абсолютно і нам з вами, як державі, абсолютно не допоможе.
результати роботи тимчасової слідчої комісії, ви обіцяли, що найближчим часом будуть оприлюднені, вони будуть мати довідковий характер, рекомендаційний, чи ви сподіваєтеся, що ця історія підштовхне до якихось реальних змін?
Я думаю, що він здебільшого буде мати рекомендаційний, тому що це проміжний ще висновок. Але я сподіваюся, що все ж таки ми з вами, ми все те, що я тільки що зазначив, там прописуємо. Ми, на жаль, не можемо це зробити замість Верховного командувача Зеленського, який на ставці має приймати відповідні рішення. В нашій комісії немає главкома, в нашій комісії немає міністра оборони. Тому ми, як Верховна Рада, в даному випадку показуємо ту проблематику, яка є, і вказуємо, що вона має бути вирішена. Причому пропонуючи і конкретні заходи, в тому числі зміни до законодавства. Я сподіваюся, що незабаром робота комісії буде трансформована, і ми побачимо не лише тимчасову спеціальну комісію, а ми побачимо тимчасову слідчу комісію. От якраз вона зможе розбиратися з фактами і корупції, і недбальства, і, можливо, державної зради, яку ми сьогодні бачимо і під час будівництва фортифікацій, неефективного, часто неефективного будівництва фортифікацій, і фактично виходячи з того, що відбувається ще з БПЛА, з нашими FPV-шками, з нашими крилами і тому подібними речами. Там також дуже багато запитань, на які і українська армія, і українське суспільство вимагає відповіді.
А що не так? Що ви вважаєте, там зараз змінилося? Бо те, що ми чули протягом останнього періоду, що гроші є, що замовлення є, що держава виконує замовлення, а військові отримують те, що держава обіцяла.
Військові отримують те, що держава пообіцяла, але не завжди своєчасно, не в тому об'ємі. І, на жаль, дуже часто ці ціни відрізняються від тих, за якими купує сама держава. Причому в один і той же проміжок часу різні структури закуповують за різні цифри. Це конкретні приклади також є. Це перша проблема. І друга проблема, що ці цифри часто різняться від того, від тих сум, які на закупівлю дронів тих чи інших типів витрачають волонтери. І в тому числі ви, коли допомагаєте тим чи іншим бригадам, купуючи Mavic або FPV-шки тощо. І це викликає питання, а чи ефективно і чи без корупції витрачаються державні кошти? І як ефективно держава акумулює і витрачає все те, що назбирала. Ну, от вам конкретний приклад. Свого часу ви пам'ятаєте, що забрали ПДФО військове ПДФО у місцевої влади. Так, причому військові казали, що їм набагато ефективніше і легше було працювати саме з місцевою владою. Але питання не в цьому. Пройшов час і станом на літо цього року з фактично отриманих грошей, 100% фактично отриманих грошей, це визнав і Шмигаль, і його уряд, було витрачено лише 45%, а все інше десь валялося по закуткам. Це в той момент, коли кожного дня, коли ти спілкуєшся з захисниками, вони говорять, нам не вистачає дронів, не вистачає мавіків, не вистачає FPV-шек, не вистачає крил, які можуть допомагати коригувати роботу і артилерії, і розвідки тощо. Не вистачає. Найбільший попит і найбільше запити йдуть саме по БПЛА, яких не вистачає. А держава ці кошти відправляє незрозуміло куди. Чи то знову на якесь велике будівництво, чи на збільшення кількості співробітників Офісу президента, чи на фінансування Рахункової палати. В наступному році, наприклад, їм виділили додатково 517 мільйонів гривень. Чи то на єдиний марафон, який зжирає мінімум 1,5 мільярди гривень щороку. Тощо. От вам конкретні приклади. Тому я впевнений, що і тут треба було б дати відповідь. І не лише рекомендаційно, а все ж таки, щоб це призвело до конкретних результатів в антикорупційних діях. І відповідні справи були заведені, а люди по ним понесли відповідальність.
Пане Дмитре, ну ви ж як законодавці, ви ж маєте можливість запросити, щоб відзвітували, щоб показали ефективність використання тих грошей і чому вони не були вчасно використані.
Саме це і зробила тимчасова слідча комісія, і саме на цих фактах, спеціальна комісія, саме на цих фактах сьогодні базується те, що я говорю в вашому ефірі. Там є розбіжності по цифрам і розбіжності по тому, наскільки вони відрізняються від ринкових. Але тимчасова спеціальна комісія має в цьому плані набагато менше повноважень, аніж слідча. Тому я сподіваюся, що ми зможемо довести в трохи іншому форматі ці питання не лише до логічної відповіді, а й до карної справи.
Пане Дмитре, ще до вас є питання стосовно цифр, але стосовно цифр в контексті віку. Кілька останніх тижнів точиться дискусія, що начебто американські, європейські партнери схиляють Україну до зниження призовного віку, тобто щоб дозволити молоді 18-25 бути залученим до війська і воювати на фронті. Хтось каже, що це вільне трактування, але останні кілька днів вже є апеляція стосовно того, що це питання України, Україна це буде вирішувати. А ви, як людина, як народний депутат, як ви вважаєте, чи може і має право Україна зараз про це говорити?
Я категорично проти зменшення мобілізаційного віку. Я категорично проти мобілізації жінок і крайній законопроект, один з крайніх законопроектів, який був проголосований в стінах Верховної Ради 12078, робить перший крок в цьому плані. Тобто я приводив простий приклад. У нас багато людей, патріотів, які хочуть пройти, плюс не вірять владі, тому що вже один раз вони повірили в шашлики в травні і спокійно 24 лютого спали в своїх ліжках, коли прийшли до їх домівок рашисти. Багато людей хотіло б мати відповідні навики. Так от, заклали норму, яка дозволяє, якщо дівчина пройде або жінка пройде базову військову службу, після цього вона потрапляє автоматично до реєстру військовозобов'язаних і може бути мобілізована на фронт. І те, що там зараз ви на Банковій, в окремих комітетах Верховної Ради розповідають, що цього немає, є норма. Мені байдуже, що вони рахують, мені байдуже, як вони це читають, мені плювати, що вони з цього приводу думають. Я читаю норму законопроекту, яку вніс саме представник влади, саме погоджену з Офісом президента і народними депутатами, які за це проголосували. І я зроблю все, щоб цього не було в основному законі, який буде проголосований. Я буду робити все для того, щоб не відбувалося зменшення мобілізаційного віку, тому що це не вирішить питання. Це так само, як я казав, коли приймався цей закон про мобілізацію. І вони хотіли ще тоді закласти 18 років мобілізації. Давайте пригадаємо, можемо підняти мої заяви навесні, зимку, весну минулого року, коли я казав, що там є норми, які дозволяють провести мобілізацію з 18 років. Всі розповідали, ні, це брехня, президент це коментував, що це не відповідає дійсності. І тим не менш нам вдалося частину цих норм прибрати, тому що була закладена норма, яка дозволяла проводити фактично повну мобілізацію з 18 років. Ми це заборонили, але, на жаль, не все ми змогли вичистити з цього законопроекту, нам не на все вистачило голосів. І влада протягнула історію з мобілізацією 18-річних, які мали статус обмежено придатних. Тобто вони сьогодні з 18 до 25 років можуть бути мобілізовані. А це відбувається сьогодні. Але потім зрозуміли, що це величезна, вибачте за сленг, штанга, і що за це треба буде відповідати, і почали відмотувати цю картину, і проголосували законопроект, яким заборонили, я не помиляюсь, саме проголосували законопроект, яким заборонили проводити мобілізацію обмежено придатних з 18 до 25 років. Знаєте, що з ним відбулося? Нічого. Президент його досі вже місяці два не підписує. Він лежить просто в його канцелярії. І сьогодні ця мобілізація продовжує існувати. І людей в 18 років мобілізують. Зараз пішла мова про те, що хочуть провести загальну мобілізацію з 18 років або зменшення до 21 року, до 23. Це не повпливає на якість і мотивованість тих, хто потрапляє до лав Збройних сил України. Це треба робити абсолютно інакшими шляхами. Це має бути демобілізація, щоб люди розуміли, наскільки йдуть воювати. Це має бути рекрут реальний, а не те, що відбувається сьогодні. Тому що в нас вже почали зараз про медиків кажу. Коли військових медиків відправляють фактично на лінію зіткнення з шпиталів, які сьогодні функціонують по території нашої держави, відправляють на лінію зіткнення дуже часто не в якості медиків. Лише зараз пройшло декілька місяців, і президент все ж таки знайшов час між записами вечірніми і звернув увагу на цю кричущу проблему і заборонили. Але тим не менш, фактично кожний військовий шпиталь по Україні втратив від 15 до 20% свого особового складу, який був відправлений. Хтось медиком працює, а хтось, ну, виконує ті функції, які їм не є властивими. Ну, штурмовики подали медиків. А тепер порахуємо, скільки держава витратила на те, щоб його підготувати, скільки він фактично міг би врятувати життів в якості медика, а не стрільця. І скільки людей не врятували, тому що або не поставили на ноги, не провели належно реабілітацію в таких шпиталях, тому що не вистачає сьогодні фахівців.
От це якраз всі ці наслідки, які ми сьогодні бачимо завдяки такій недолугій, неадекватній позиції, яку спостерігаємо протягом декількох місяців.
Пане Дмитре, ви згадали...
І крайні буквально 2 секунди. Я не люблю, коли влада відверто бреше нашим захисникам. Напередодні прийняття закону про мобілізацію, так званого, пообіцяли, що там норма прибирається і вона з'явиться через 8 місяців. От 8 місяців пройшло, цієї норми немає. І, наскільки я розумію, і не буде. Тому що просто складається враження, що влада боїться, щоб хлопці повернулися додому.
Пане Дмитре, але в контексті того, що ви заявили, демобілізація, там за тиждень Міністерство оборони збирається все ж таки завершити роботу над комплексним законопроектом про демобілізацію. Чи ви знаєте, в якому він стані і як парламент буде готовий проголосувати цей документ?
Я не знаю, тому що я не знаю, що з ним треба було робити протягом 8 місяців. Цей законопроект був підготовлений командою розумної політики протягом двох, може, там, десь 2 тижнів. Ну, допрацювати його можна було або треба було до другого читання. Це ще 2 тижні. Тобто за місяць ми могли прийняти відповідний законопроект. Те, про що сьогодні говорить влада, навіть якщо вони завтра занесуть цей законопроект, він не буде проголосований до кінця року. Тобто вони вже збрехали. Вже збрехали нашим з вами захисникам і кожній родині, яка чекає або не дочекалася свого сина, чоловіка, брата тощо. І це є прямою відповідальністю діючої української влади, Офісу президента, президента як верховного командувача, міністра оборони і монобільшості. І в тому числі всіх тих фракцій, які проголосували за те, щоб там не було демобілізації в законі про мобілізацію. Можете взяти, подивитися, хто і скільки дав голосів. 227 голосів. Причому і нібито так звані опозиційні фракції за це голосували. Там і «Батьківщина», і групи, і «Довіра», і «За майбутнє» тощо. От вам конкретні результати, які ми сьогодні бачимо. Завдяки їм наших захисників немає демобілізації.
Пане Дмитре, а як ви вважаєте, в країні, яка воює, як коректно або взагалі чи можна говорити про демобілізацію і в якому вигляді, на вашу думку, це має відбуватися?
Да, можна і треба, інакше це серйозний блокуючий аргумент для самої мобілізації. Я вам приведу приклад людини, яка прийшла добровольцем на початку повномасштабного вторгнення, і ми коли з нею познайомились з Андрієм, я сказав, що я буду використовувати його фразу в якості плагіата. Він сказав: знаєте, ми прийшли добровольцями, а стали рабами. Людина не може воювати вічно, вона має відпочивати.
І коли ти 3 роки, знаєте, кажуть, от вся країна стомилася від війни. Стомилася. А тепер давайте подивимось, ну, якщо хтось в Києві стомився, і порівняємо з тією втомою, яка є на лінії фронту. Це взагалі прірва між ними. Це дві величезні різниці. І коли ми пропонували і ротацію, коли ми пропонували і збільшення з 60, з 30 до 60 діб на відпустки, починаючи з другого року несення служби, і багато інших пропозицій, які б розвантажили людей. Тому що в нас сьогодні воюють ті, хто воюють, а ті, хто сидить в тилу, так і продовжують сидіти. Коли ж я ще в 22-му році звертався і пропонував представникам влади не виштовхувати і не розповідати тим чергам, які стояли в військкомати, що ви нам не потрібні, нам людей вистачає. Це ж їх заяви, можна знову підняти, подивитися. А брати їх, готувати для того, щоб мати резерв і мати, якщо буде необхідно, в подальшому демобілізацію і нормальну ротацію, мене не послухали. І сьогодні ми також маємо наслідки того, що влада і глуха, і сліпа до того, що відбувається сьогодні і в війську. Тому питання демобілізації абсолютно логічне і правильне. Я розумію, що не можна сьогодні повністю, і я вам більше скажу, з кожним днем ця ситуація лише погіршується, тому що кількість людей, які будуть претендувати на демобілізацію, з кожним днем стає все більше, більше і більше. А замінити їх нема ким. Тому що і до підготовки є питання, і до якості морального стану людей, які сьогодні потрапляють після того, що їх зловили на вулиці, відправили на фронт. І питання корупції, яке досить серйозно бентежить наших з вами захисників, тому що кожного разу, коли ми їздимо на фронт, ми з ними спілкуємося, вони кажуть, що, знаєте, це вже не корупція, це вже заробляння на крові, на смертях наших побратимів. Тому що поки в Києві хтось заробляє на мінах, снарядах, яйцях, куртках тощо, ми втрачаємо тут найкращих людей. Це те, що говорять наші захисники.
Пане Дмитре, дякую вам. Спасибі велике за розмову. Дмитро Разумков, народний депутат України, був гостем нашої програми. Спасибі за розмову. Сподіваюсь, найближчим часом ми ще раз зможемо з вами поговорити на актуальні теми.